Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Сьогодні до мене завітав Сергій Онуфрієнко, проджект менеджер. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
А ви у нас сьогодні вперше, у вас сьогодні прем'єра, і ми сьогодні будемо говорити зовсім не про прем'єрну тему, а будемо говорити про те, про що ми говоримо достатньо часто і активно, особливо в останній рік. Сьогодні ми будемо говорити і загалом про IT-індустрію, якби такі загальні риси, загальні посили будуть. І в основному я вас попрошу розповісти через призму свого особистого досвіду і досвіду ваших команд, які ви зібрали, очолюєте, контролюєте, допомагаєте, працюєте, зараз буду це говорити. Як рік, от таким чином, як рік пройшов для ваших команд. Отож, Project Manager. Гарно звучить, іноземні слова, всі українськими так прописані, так кльово, так чудово. Чим займається, що в основі роботи Project Manager?
Дуже вам дякую, що запросили. Хто такий project менеджер? Якщо перекласти на українську, це проектний менеджер. І коли я пояснюю своїм родичам, чим я займаюсь, я їм кажу, що я як бригадир десь на будівництві слідкую за тим, щоб мої розробники все робили так, як треба, а сам слідкую, займаюся документацією, спілкуюся з замовником.
От супер, просто порівняння, ну, в точку, от 10 з 10. Ти хто? Я бригадир. <laughs> Що будуєш? <laughs> А я от тут ходжу, будую. Да? Це зрозуміло. А чим, якщо можна, і якщо це не таємниця, тому що, знов-таки, під час війни, я розумію, не все абсолютно можна говорити. А якщо не таємниця, чим займаються команди, чим займаються бригади? Тоді так виходить, чим займаються?
Дивіться, я прямо зараз маю три команди, і кожна з цих команд, вона займається підтримкою існуючих сервісів нашого клієнта. Тобто є величезний-величезний клієнт, у якого там тисячі власних співробітників, і в нього є певні сервіси, вони внутрішні, їх користувачі навіть не бачать, і ми займаємося підтримкою цих сервісів.
Значить, якщо я розумію, це внутрішня робота на якогось великого замовника, велике підприємство.
Так. Так.
Значить, у вас є і момент доступу до певної інформації, і момент нерозголошення певної інформації, і момент створення або адаптації, або, наприклад, зміни якоїсь інформації, або якихось блоків цій роботі, в роботі цього підприємства. Я правильно зрозумів?
Так, дивіться, все, що стосується даних, це дуже складне питання, на яке ми можемо витратити ще один ефір, напевно.
Угу.
От, якщо відповісти коротко, так, ми маємо доступ до певних даних, але там все, знаєте, дуже чітко розподілено, тобто куди ми маємо доступ, куди не маємо доступ, за цим дуже-дуже сильний контроль.
Я пам'ятаю, одна з перших серйозних книжок, які я прочитав в своєму житті, і це одне речення, щоб не думали, <laughs> що я тільки одну книжку прочитав, і яка стосувалася шпигунства, яка стосувалася історії шпигунства, історії взагалі цього всього. Це називається «П'ять віків таємної боротьби», «П'ять століть тайної війни», таємної війни. І ось це, в принципі, можна назвати, що це історія шпіонажу і контршпіонажу. Ви так чи інакше, знову-таки, це трошки, може, провокативне таке запитання, ви так чи інакше маєте доступ до якоїсь певної інформації. Ви обов'язково маєте підписати документи про нерозголошення, чи вам просто, чи вас туди не пускають? Ну, наприклад, та сама фінансова, якась певна фінансова інформація, вона може про дуже-дуже багато що сказати, якщо не просто про рух коштів.
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, не впевнений, що в нас є доступ прямо до якоїсь великої корпоративної таємниці фінансової, да?
Угу.
І тим більше наш клієнт, якщо не помиляюсь, це публічна компанія, вони там регулярно публікують звіти, тобто щось таке ми не можемо там побачити. По-друге, наприклад, є моменти, як це зараз називається, security, тобто безпека зі сторони клієнта, що ті ноутбуки, за якими ми працюємо, на них встановлена спеціальна також клієнтські програми, які, можна сказати, контролюють, щоб, наприклад, навіть не то, що, знаєте, хтось навмисно може щось, да, там дізнатися, а щоб не встановив якийсь шпигунський застосунок випадково в інтернеті.
Угу. Відслідковують, так? Випадково. Угу.
Так, там стоять певні застосунки для запобігання подібних речей.
Окей, це відповідь стосовно того, чим займаються ваші компанії, ваші команди, вірніше, чим займаються ваші команди. А наскільки, якщо кидати оком рік назад, на початок 22-го року, наскільки, можливо, акценти роботи змінилися або, навпаки, не змінилися, а тільки поглибшили?
Ну, дивіться, це таке дуже складне питання, бо цей рік був дуже неоднорідним, м'яко кажучи.
Ну, на початок 22-го року, ви, напевно, мали якісь свої плани. Ви, напевно, бачили 22-й рік і навіть без міфологізації, що там одні двійки і так далі, і так далі, і так далі. Ви навіть і про це думали, можливо, і про щось інше. Ну, ніхто ж не думав про те, що от, 24 лютого війна Повномасштабний наступ і так далі, і так далі. Так же ж?
Угу.
Ну ніхто ж не думав. Я переконаний, що ніхто за допомогою ваших програм або якихось інших програм міг це прорахувати.
Ну, дивіться, перше, все ж таки, я дуже добре пам'ятаю, було нагнітання в ЗМІ, да, про це говорили.
Було.
Да, в тому числі, ну, я точно знаю, що були серед деяких клієнтів компанії там запитання, тобто як компанія буде вирішувати, якщо щось трапиться, да, як буде реагувати.
Реагувати.
От, тобто все ж таки подібні розмови були. От, я навіть скажу за власним досвідом, я сам народився в Харківській області, все життя жив в Харкові. От, і ми якраз навіть думали переїхати в лютому місяці і з дружиною разом. Але в якийсь момент, ну, ні, <laughs> ми передумали, ми подумали, та ні, напевно, нічого не буде, все ж таки, напевно, це нагнітають, щось там домовляться, та й все.
Ну ви встигли? Угу.
А потім 24 лютого виїжджали разом з моїми батьками і моєю дружиною з Харкова.
Це було... Ну, я навіть не хочу запитувати, який стан у вас був. Ви виїхали, ви дружина, мається на увазі сім'я, родина виїхала.
Так, так.
А ваші команди?
Дивіться.
Представники ваших команд, як у них доля?
Угу. Дивіться, тобто SoftServe має офіси по всій Україні, в тому числі там в Харкові є два офіси, і якраз члени моєї команди були хто де. І от ми буквально тільки виїхали, тільки, я не знаю, ми там від'їхали трошки від міста, це там, я не знаю, було там 7-8 ранку, я одразу за телефон і давай писати тим, хто живе найближче до кордону, що ви, як ви, які плани.
Угу.
От, тобто з усіма зв'язався, всі живі, здорові, там, і ми перші дні постійно підтримували один одного, списувалися, комусь якась там інформацію передавали, знаєте, там, наприклад, якою трасою десь поїхати, якось ще щось. Тобто, да.
Прикладна така інформація.
Тобто ми так обмінювалися, зізвонювалися, що всіх все нормально, ну, коли ти поспілкуєшся з людьми, що плюс-мінус всі в безпеці, і ти наче трошки заспокоюєшся.
Угу.
От. Потім також компанія SoftServe почала дуже швидко реагувати на це все. Якщо людині, наприклад, було небезпечно, вона могла, я знаю, що в офісах були паркінги як бомбосховище, ти міг приїхати в офіс і при потребі там спускатися в бомбосховище. Також дуже оперативно почали орендувати перевізників, автобуси, і SoftServe, ну, з Харкова точно, прямо автобусами вивозив співробітників, не тільки співробітників, і також найближчих членів родин.
Я хочу уточнити, якщо знову-таки це не таємниця. Декілька разів вже прозвучала якби назва фірми SoftServe.
Да.
Вони цілеспрямовано дбали і робили акцент, наприклад, при вивозці людей з Харкова, робили акцент на своїх співробітників. Чи, ну, якщо це відомо взагалі, чи вони просто якби соціальний такий момент, вони просто надали автобуси, і люди, давайте бігом, тому що тут нема що чекати і так далі. Як там було?
Дивіться, я точно ну, я знаю, що це в першу чергу були співробітники, але з ними точно виїжджали як мінімум перша лінія родства, та також в останніх рейсах я знаю, що виїжджали з друзями.
От то, що бачив, то, що знаєш. Угу. Угу.
От.
Тобто вивозили, вивозили і вивозили.
Ну, тобто, да, де якийсь такий момент був в тому числі.
Угу. Ми багато, особливо це в перших днях, перші тижні, ми дуже багато, ну, по-перше, багато було світлин, багато було страшного відео. І потім вже десь через місяці два, напевно, ми почали підраховувати, почали отримувати оцю статистичні дані стосовно того, скільки українців виїхало за кордон. І називали за різними джерелами, одні називали 7 мільйонів, інші там 12 мільйонів, ну по-різному абсолютно, саме за межі України. Потім ми отримали наступну хвилю інформації, повернулися. Зараз ми отримуємо третю чи якусь там 12-ту хвилю інформації, що певна кількість українців, які потрапили і виїхали за кордон, не збираються повертатися, хтось збирається повертатися. Я до чого? Всю цю інформацію, якщо пропустити через призму IT-спеціалістів, тому що особисто для мене, як, напевно, для багатьох, якщо не всіх абсолютно, хто чує слово сполучення IT-спеціаліст, це розумна людина, це мізки, це навчена людина, це людина, яка самодостатня, це людина, яка може, дай їй 220 інтернет, ноутбук на коліна, і вона вже може працювати, вже може заробляти, вона вже може робити, це вже готовий працівник. І ще раз підкреслю особливо слово самодостатній працівник. Що тобі відомо, які в тебе є дані, якими джерелами в даному випадку ти от користуєшся, щоб зрозуміти, багато Україна втратила оцих от мізків? Чи і якщо так, то скільки треба буде часу, щоб їх поповнити?
Дивіться, ну, стосовно джерел, якихось таких офіційних я точно не маю. Це виключно якісь розмови всередині там компанії між... У мене також є колеги, хто виїхав. Я точно знаю, що у компанії позиція абсолютно чітка. Якщо ти виїхав з порушенням українського законодавства, компанія припиняє з тобою співпрацю.
Угу.
Тобто, якщо ти мав легальну можливість виїхати, то компанія також допомагала в цьому плані і там пошук житла, і також релокацію. Тобто для того, щоб українець, він може 6 місяців жити за кордоном, і через 6 місяців він стає податковим резидентом тої країни, в якій знаходиться.
Ну, це вже в залежності від країни. Хтось через 6 місяців, хтось може більше.
Ну, здебільшого ми зараз говоримо про ЄС, тобто там, де є представництво SoftServe.
Угу.
От, і цим людям, хто, наприклад, після цих 6 місяців не хотів повертатися, SoftServe також пропонували, що вони могли офіційно працевлаштуватися на юридичну особу SoftServe в цій країні.
Угу.
От, за моєю суб'єктивною такою точкою зору, можу сказати, що точно більше половини людей хочуть повернутися. Тобто багато там людей виключно через безпекові питання, простіше, безпечно і так далі. Але вони зіштовхнулися з дуже великою бюрократією, яка там є, нам вона і не снилася, то що
Ну, ми ж постійно кажемо, боже, яка у нас бюрократія, та?
це взагалі не питання. В мене от <laughs> свіжий випадок, колега, у доньки щось тижня три тому випала пломба, він почав обдзвонювати стоматологів, да, і йому кажуть, ну, на середину квітня найближчий запис.
Стоматологів.
Оце куди він зміг записатись. От, тут можна вийти просто по вулиці, пройтись, кудись зайдеш та одразу тобі зроблять.
Ну, та тут зателефонував, і ти можеш, як ми кажемо, по швидкій, ти можеш приїхати і можуть подивитися, де, що, як і чому, тим більше тут недалеко від нас в центрі знаходиться <laughs> саме.
Да. Угу. Ну, і, да, і друга причина, друга це, напевно, таки рідні, що люди тут виросли, і третя – це, безперечно, податки, бо в порівняно з Європою у нас досить низьке податкове навантаження, і це великий плюс для багатьох, тому що, ну, якщо, наприклад, колись нам вирівняють податки там до європейських для IT-спеціалістів, то тоді якраз у багатьох і стане питання, а навіщо мені бути тут, чому мені не поїхати кудись?
Угу. Ми, до речі, про податки говорили. Хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що тим спеціалістам, IT-спеціалістам, які були на системі ФОП, держава запропонувала зниження податків. І я знаю, що багато людей відмовилися, сказали, нічого подібного ми не будемо зменшувати, тому що розуміємо, куди ці податки йдуть, і так зараз грошей в державі мало, і ми маємо платити, так і залишилося. Все одно, от особисто мене цікавить питання мізки. От повертаються мізки, не повертаються. Ми ж не думаємо і ми ж не говоримо про те, скільки треба людині для того, щоб скільки треба людині навчатися різним абсолютно напрямкам, в тому, починаючи від іноземної мови, закінчуючи вже якимись спеціалізованими там, і та сама математика, спеціалізовані програми, для того, щоб стати як мінімум середнього рівня спеціалістом. Ми про це не говоримо. Ми можемо дуже-дуже віддалено назвати, скільки в лапках коштує спеціаліст. І то коштує спеціаліст один 5 тисяч годин, інші кажуть, що спеціаліст коштує там 60-70 тисяч гривень. Ну, є абсолютно різні шкали, є різні оцінки. От особисто мене цікавить тільки з позиції того, щоб Україна не втратила.
А на відновлення, на життєдайність, життєспроможність, на відновлювальність України, я переконаний в тому, що ваша робота дуже і робота ваших спеціалістів, ваших команд, можливо, і твоїх команд, потрібна буде дуже і дуже сильно. Я не знаю, як ти це от відчуваєш, от таке соціальне таке навантаження.
Ну, я точно впевнений, що, як я сказав, багато хто хоче повернутись, і також навіть у багатьох, з ким я спілкувався, також є оця думка, що так, треба відбудовувати. Да?
Угу.
Ми заробляємо, ми можемо ці гроші вкладати. Також IT-спеціалісти дуже багато волонтерять, різні збори. От, і тому я думаю, що от саме IT-спеціалісти можуть стати однією з тих рушійних сил, які будуть задіяні саме у відновленні нашої країни.
Ми якось рахували, це було на минулому тижні, був представник ЕПАМа. Ми рахували, і він називав чітку цифру податків, які були сплачені саме IT-галузю за минулий рік. Ну, вражає, відверто скажу, вражає. На завершення, скажи мені, будь ласка, ми багато зараз говоримо про IT-спеціалістів, про просто спеціалістів, про індустрію. І, напевно, вже все-таки ми не все розповідаємо і трошечки міфологізуємо. Такий міф у нас є, що ось IT – це просто манна небесна, це просто кисельні берега, це просто настільки все так просто, сів, включив і так далі, і так далі. З твого особистого досвіду, скільки, знову-таки, на середній рівень, щоб вийти, скільки треба років і скільки треба вчитися?
Ну, дивіться, знову ж таки, можу сказати про власний досвід. Для того, щоб знайти свою першу роботу, мені знадобилося приблизно 4 роки. Тобто це я почав там вчити англійську, почав здобувати якийсь досвід не в IT. От. І, звичайно, це все можна було б зробити швидше, але як є. От. І да, це мій особистий досвід, ви праві.
Ну, це твій особистий досвід. Тут же ж...
От це те, що особисто в мене. Але з кожним роком кількість бажаючих, хто хоче зайти, збільшується, через що вимоги до цих людей також підвищуються. А особливо зараз, я думаю, що ви та наші слухачі дуже багато новин чули про скорочення в великих компаніях, таких як Facebook, Google і так далі.
Угу.
Тобто є такий момент світової рецесії, він впливає на всіх, і тому зараз трошечки інші компанії потроху-потроху скорочують свої витрати саме на IT-галузь, і, як сказати, ми ростемо не так швидко, як росли, наприклад, там, в 2021 році, це однозначно. І тому прямо зараз це, я думаю, дуже важко. Я от подивився, для тих, хто цікавиться взагалі цією темою, дуже раджу, є такий портал Djinni, на ньому ви можете знайти інформацію по різним мовам програмування, по різним напрямкам, і ви там можете побачити відповідності до досвіду, скільки є вакансій і скільки є кандидатів. От прямо зараз я знаю, що рекламуються найбільше різними курсами, це дві професії, це тестувальник та фронтенд-розробник.
От я сьогодні зранку дивився на тестувальника, де треба менше року досвіду, 6 вакансій і 5 тисяч кандидатів.
Угу.
Фронтенд-розробник менше одного року досвіду, 13 вакансій і 6600 кандидатів. Тобто я не знаю, як в таких умовах, якщо чесно, шукати роботу саме цим спеціалістам. Ну і як моя порада тим, хто планує входити, то краще шукайте якихось знайомих, спілкуйтеся з ними, хто вже працює, особливо якщо ця людина може вас порекомендувати напряму в цю компанію, то це буде величезний плюс. Бо я не знаю, що треба зробити, щоб серед 5000 виділитися якось своїм резюме чи, я не знаю, листом якимось своїм.
Щоб на тебе звернули увагу.
Да.
Тобто не все так просто в цьому данському королівстві, і все треба ділити.
Так, звичайно.
Якщо не на 38, то в принципі <laughs> треба все ділити і досить таки серйозно. Ну що ж, я дуже дякую. Дякую тобі, що поділився в першу чергу своїм власним досвідом. І поставив, можливо, для наших глядачів і слухачів, поставив деякі все-таки крапки над «і», і трішки оці рожеві окуляри стали трохи іншого кольору. Дуже дякую. Нагадаю, Сергій Онуфрієнко, проджект-менеджер, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми і надалі будемо говорити з нашими айтішниками, нашими, я маю на увазі ті, які мешкають в Вінниці, ті, які релоковані, ті, які приїхали до нас, ті, які залишаються тут і працюють. Працюють, значить, сплачують податки, і честь їм і хвала за це. Вони працюють абсолютно чесно. А без IT, це вже моє суб'єктивне враження, без IT, без знання, без моментів користування і так далі, і так далі. Ми не те, що Україну не відбудуємо, ми навіть зараз не зможемо нормально прожити. Нормально, я маю на увазі якісно прожити. Ну що ж, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.